Шпагат. А тепер ми з вами зробимо вправи для того, щоб сісти на шпагат. В інтернеті ви часто бачите, як сісти на шпагат за два тижні. Але це травмонебезпечно. Плавність важлива. Краще всього підготуватися і сісти на шпагат за два місяці. І без травм. Починаємо з розтяжки стоячи, беремо ножку і розтягуємо вище до грудей. Плавно, поступово. Повторюємо на іншу ножку. Робимо кругові рухи. Праву ножку, ліву, назад. Намагаємось колінку тягнутися вниз, спинку тримати рівно. Інша ножка. Далі нахили вниз, долоньку до підлоги. І в кінці фіксуємо положення. Вправа поважче, долоньки під стопочки і нахиляємось теж нижче і нижче. Ножками натискаємо на долоні. Спокійно виходимо з нахилу. Тепер нахили сидячи. До правої ножки, до лівої. Стегна не відриваємо від підлоги. І вперед. Переходимо до підготовки до шпагату, робимо випади. Для цього нам необхідно буде два блоки. Ставимо збоку їх, ножку рівненько між блоками. І виходимо, сідаємо в шпагатик. Колінко може бути на підлозі. І потім його намагаємось піднімати. Тримаємо плечі рівно, стегна рівно і опускаємось вниз. Далі зробимо з вами зв'язочку. Ставимо колінко на підлогу, опускаємо таз назад, піднімаємо стопу на себе і опускаємось до ноги. Переходимо назад в випад. Плечі тримаємо рівно, опускаємось донизу. Ще раз. Раз. І виходимо два.
Раз. Все робимо плавно. І в кінці можемо залишитися тут подовше, розтягнути задню поверхність ніг. Вправа трошки складніша. Виходимо на локті ліворуч від правої ноги. Тримаємо рівно плечі, стегна і піднімаємо коліно вгору. Опускаємо таз вниз, праве коліно дивиться вгору. десять секунд і повторюємо ще раз. І більш складна вправа для тих, хто хоче і може. Праву ножку вперед, стопа у нас ліворуч від лівого коліна. І роз'їжджаємось вперед, опускаючи таз до підлоги. П'ятка в нас біля стегна. Плечі рівно вперед. І можна зробити нахил назад, лопаточки назад, плечі назад. Тепер вкручуємось в поперечний шпагат. Тримаємо тіло рівненьке і повертаємось назад, кладемо стегно на підлогу. Переходимо безпосередньо до шпагатів. Блоки в стороні. Праву ножку витягуємо вперед, перевіряємо. Одна лінія стегон, одна лінія плеч. Не роз'їжджаємось боком. Обов'язково дивимось, слідкуємо вперед, їдемо і зберігаємо наші стегна на одній лінії.